На день міста Горохів місцевий стадіон «Колос» приймав турнір ветеранів футболу за участю шести команд. Окрім місцевої команди ФК «Горохів», за кубок змагалися команди «Ветерани» Радехів Пиратин, «Стріла», Бишів, «Політехнік» Луцьк, а також Львівські Карпати і Луцька Волинь. Першими на поле вийшли футбольні команди «Стріла», Бишів та «Горохів». З рахунком 0-1 перемогу здобули горохівчани. Другими за вихід до фіналу турніру змагались футбольна команда «Ветерани» з Радехова і Пиратина та футбольна команда «Політехнік» з Луцька. Гол з кутового у виконанні Василя Харкевича, гравця радехівських ветеранів, вивів команду до півфіналу. Перед півфінальними іграми до учасників турніру, горохівчан та гостей міста звернувся міський голова Горохова Віктор Годик. Він висловив сподівання, що цей турнір стане традиційним.
В нашому місті подвійне свято. По-перше, це одне з найавторитетніших, найбільших християнських свят, це свято Світле Христове Вознесіння. А друге свято, звичайно, це День міста. Ну, я рахую, що третє наше свято, це як футболіст, я рахую, це сьогоднішнє свято, свято нашого футбольного турніру. Адже не частенько в нашому містечку, в нашому стародавньому містечку, яке сьогодні святкує 773 річчя від заснування нашого містечка. І не частенько ми можемо бачити на таких турнірах наших кумирів, за яких ми часто вболівали, за яких ми постійно перед екранами наших телевізорів підтримували.
Віктор Годик вручив командам-учасникам подарунки на згадку про цей благодійний турнір. Президент команди ветеранів Львівських Карпат Ігор Кульчицький, володар Кубку СРСР у складі зелено-білих, зазначив, що карпатівці з радістю відгукнулися на запрошення. Він привітав горохівчан з Днем міста та подарував горохівському міському голові футболку Карпат. Під час турніру радехівські волонтери з Молодіжного союзу збирали кошти на лікування хворої доньки одного з футболістів команди «Ветерани» з Радехова Василя Моравецького. Тож цей турнір мав і благодійну місію. Волонтери також продавали спортивну атрибутику з автографами відомих спортсменів, кошти від продажу яких також відводились на лікування Василини Моравецької. Змагання судили арбітри національної категорії зі Львова Юрій Холявко та Олександр Бринза і суддя з Пиратина Богдан Ткачук. У півфіналі команда «Горохів» на чолі з міським головою Віктором Годиком поступилася львівським «Карпатам», а півфінальна боротьба Луцької «Волині» та радехівських ветеранів дійшла до післяматчевих пенальті. І як не старались наші ветерани, «Волинь» все-таки переграла за штрафними 11-метровими ударами команду з Радехова.
А от у фіналі знову зустрілись давні суперники – Волинь і Карпати. Попри ігрову перевагу лучан, основний час гри завершився з нульовим рахунком, отож справа дійшла до пробиття серії 11-метрових ударів. У цій лотереї більш влучнішими були ветерани Карпат. Рахунок 5-3 засвідчив їх перемогу у західноукраїнському дербі. Поряд з футбольними баталіями на трибунах Горохівського «Колосу» йшла боротьба серед уболівальників, адже організатори турніру визначали найкращу групу підтримки.
ФК Радехів! ФК Радехів! Давай, давай! Радехів чемпіон! Волинь! Волинь! Волинь!
Церемонію нагородження проводили міський голова Горохова Віктор Годик, президент команди ветеранів Львівських Карпат Ігор Кульчицький. Найкращими вболівальниками визначили вболівальників радехівських ветеранів. Друге місце посіли фанати Луцької Волині. Вболівальників нагородили футбольними м'ячами від організаторів турніру. Найкращим гравцем турніру став капітан ветеранів Львівських Карпат Богдан Стронціцький. За ініціативи активного гравця радехівських ветеранів і одного з організаторів турніру Степана Козака було визначено найстаршого і найскандальнішого гравців турніру.
Василя Кохановського! За зайняте четверте місце Політехніка Луцьк і за зайняте четверте місце Бишів Стріла. Ветерани Радехова. І команда ФК Горохів. Третє місце. Нагороджується ФК Карпати. Нагородження проводить сам капітан команди.
Приїхала повболівати за радехівські команди тітка хворої Василини Моровецької Оксана Марків та сестри Василини Софія та Анастасія. Пані Оксана під час виступу подякувала усім небайдужим, хто долучився до організації та проведення благодійного турніру.
Щиро дякую вам за проведений цей благочинний турнір.
Ці слова, що я зараз скажу вам, вони є маленькою частинкою подяки. Василинка, її батьки Василь, Наталя і вся наша родина дякують вам, бажають вам, щоб ви ніколи не хворіли, щоб в ваших серцях завжди була радість і щоб ви проводили ці благочинні турніри під оцим ясним мирним небом.
Під оплески футболістів, вболівальників та гостей турніру Софія Моравецька та Анастасія Марків виконали пісню «Василина».
Співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино.
Із заключним словом до присутніх звернувся горохівський міський голова Віктор Годик.
Ми всі так надіялися, і так було, що ви зіграли в фіналі. Ну, перемагає сильніший. Я хочу побажати всім здоров'я і перемог не тільки у спорті, а й життєвих перемог. Хорошого всім благополуччя!
Дякую.